Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи восьмого листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. За вбивство коня та замах на екоактивіста штраф три тисячі чотириста гривень. Відбувся суд над водієм вантажівки, що вчинив Д Т П в Землянці. Підняв руку на військового. У Глухові судитимуть сорокачотирьохрічного жителя міста, який побив працівника Т Ц К. Над Сумщиною збили російську ракету та чотири дрони. За вбивство коня та замах на екоактивіста штраф три тисячі чотириста гривень. Чоловіка, який на вантажівці збив екоактивіста Сергія Рубаника у селі Землянка, притягнули лише до адміністративної відповідальності. Кримінальну ж справу стосовно Д Т П взагалі не відкривали. Як інформують журналісти Глухів Сіті, суд розглянув справу водія ЗІЛа, який двадцять сьомого вересня збив коня з екоактивістом Сергієм Рубаником, після чого залишив місце Д Т П. У судовому засіданні він свою вину не визнав та заявив, що збив коня через те, що не встиг загальмувати, а місце пригоди покинув, щоб не допустити бійку з власником тварини. Але суд визнав його винним у порушенні правил дорожнього руху і призначив три тисячі чотириста гривень штрафу. У коментарі журналістам Сергій Рубаник заявив, що слова водія неправдиві.
Е, То, що я вискочив на дорогу, е, це брехня, тому що я е, їхав перед ним тривалий час, десь півтора кілометра. Він мене бачив і бачив, як я повертав, і там дорога пряма, і все було видно.
На початку жовтня екоактивіст подав у поліцію заяву про замах на вбивство, але заяву не розглянули належним чином.
Поліція мою заяву про замах на вбивство на громадського діяча так і в Є Р Д Р не внесла. Я був відсутній в справі по здоров'ю і взагалі певний час на Сіверщині. В телефонному режимі мене ввели в оману, що заяву таки внесли до Є Р Д Р. А по факту виявилося, що по сей день до Є Р Д Р заява не внесена. Тобто порушуються <laughs> статті <laughs> Кримінального кодексу, сама поліція їх порушує. Ну і от я зараз знаходжусь в селі Землянка, другий день, і нічого не відбувається в цьому. Тобто самосійний ліс прямо зараз ріжеться, зараз я буду знову викликати поліцію.
У прес-службі Шосткинського управління Національної поліції України підтверджують, що нині по цій справі відкрито лише одне кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок шостої «Незаконна порубка лісу».
За тим, що подавав Рубаник, а по можливому замаху на вбивство, ні. Слідчі не вбачають там складу кримінального правопорушення, тому що за статтею п'ятнадцять Кримінального кодексу України замах, він є тільки умисним.
Підняв руку на військового. У Глухові судитимуть сорокачотирьохрічного жителя міста, який побив працівника Т Ц К через те, що той намагався вручити йому повістку. Інцидент стався ще дванадцятого липня, але весь цей час глухівчанину вдавалось переховуватись від правоохоронців.
Увечері дванадцятого липня до відділу поліції номер один міста Глухів надійшло повідомлення про напад на співробітника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який ніс службу на одному із блокпостів міста. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що військовослужбовці зупинили автомобіль «Опель Віваро» під керуванням сорокачотирирічного чоловіка для перевірки документів. Після спілкування з водієм працівники Т Ц К та С П запропонували йому отримати повістку. На дану пропозицію місцевий житель відреагував агресивно та почав нецензурно висловлюватись, а потім завдав удару військовослужбовцю головою в обличчя. Відносно чоловіка було відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста п'ятдесят «Погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок» Кримінального кодексу України. Після того, як чоловік дізнався про початок досудового розслідування, почав переховуватись від поліції. Під час проведення оперативно-розшукових заходів місце знаходження підозрюваного було встановлено. Вчора правоохоронці затримали його в процесуальному порядку в місті Київ.
Вночі воїни П П О знищили російську ракету над Сумщиною. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв. Ракета була випущена з літака Су тридцять чотири з відстані сімдесят кілометрів від державного кордону, але була своєчасно виявлена та знищена бійцями радіотехнічних військ. Цієї ж ночі прикордонники на Сумщині знищили російський Еф пі ві-дрон. Прикордонний наряд помітив наближення ворожого коптера і успішно застосував антидронову рушницю. Крім того, за інформацією Державної прикордонної служби, лише за останні дні сумські охоронці кордону зі стрілецької зброї знищили три російських шахеди.
Було в нічний час близько дев'ятої години. Ми несли службу на позиції, почули звук, ну, характерний звук шахеда, як мопеда. Була зразу ж мною подана команда до бою, повітряний противник. Ну, у нас же ж було попередньо обумовлено, хто як має діяти. Всі вийшли на позицію. Був відкритий вогонь, ну, при наближенні. Відстрілялися, почули, що йде нестабільна робота двигуна, він починає глохнути. Вже коли нас там пролітав. І з часом вже якби за позицію залетів і чуємо, що впав і вибух, зарево, спишка, да, пішла.
Мешканці Дружбівської та Свеської громади отримають гуманітарну допомогу. Про це інформують відповідні органи місцевого самоврядування. Мешканцям Свеси видаватимуть продуктові набори. Отримати її можуть люди, що народились з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. А в Дружбі видаватимуть один гуманітарний набір на домогосподарство. Отримають допомогу мешканці міста та внутрішньо переміщені особи. п'ятдесят сім літрів моркви з буряком по-корейськи приготували для військових свеські волонтери. Як повідомила жителька селища Олена Бугай, смачні та вітамінні страви вже передані нашим захисникам. Подібні акції в Свесі проходять регулярно. Нині для захисників збирають картоплю. Зв'язатися з волонтерами можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири тридцять сім шістсот дев'ять. І наостанок про погоду. дев'ятого листопада на півночі Сумщини погоду визначатиме тилова частина циклону. Буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів Цельсію.